Юрій Тітов, ми українці. Так є повік. Ми в світі, українці, своє буття окреслили давно, нас мордували, нищили ординці, а ми не покорились все одно. Ми не святі, нема над нами німбів, та святість Божу в душах бережем. Своєї батьківщини кожний символ покривдити злочинцям не даєм. Ми випили безтонну чашу горя, кривавляті нині рани від тортур, вдаря трагічно дзвін голодоморів, пронизує Чорнобиль до зажур. І зараз нас готові розчавити скажені пси безбожного кремля, і руки кров'ю нашою умити, щоб котрий раз дригнулася земля. А ми бій, а ми не поодинці. Благословили єдністю безмеж. Ми, українці, світе, українці, ти серед інших нас упізнаєш, і вже падіння наше неможливе, хоч нам тирани знов віщують крах, Спада на Всесвіт наших прагнень злива, і Україна б'ється у серцях.